Привіт, Рею.
Привіт, Петя.
Хочеш випити?
Ні, дякую.
Сідай. Як ти?
Вже краще.
Я колись сказала тобі, чому стала юристом.
Ні, ніколи.
Думала, що можу змінити світ. Уявляєш?
А мені просто подобалось носити кроватку.
Ми з тобою дві сторони однієї медалі.
Чому це?
Ми любимо гру. Чергова справа більше куш – це пристрасть, наче наркотик.
Ти шантажуєш мене, Петя.
Так, вибач.
Добре, що ти це визнала.
Фробішер винен, Рею, допоможи мені відновити справедливість. Ти друг. Ми надихаємо одне одного. У нас буде ще сто справ.
Не розумію, як це виглядатиме.
Я не хочу знищувати тебе, Рею. Ми, адвокати, залишаємося, а клієнти приходять і йдуть.
Я не можу піти у суд і навмисно програти власну справу.
Я розумію, це буде болісно. Але через півроку рік усе мине, і ти працюватимеш зі мною.
Петті!
Я серйозно.
Ти б це зробила?
Найняла б найпрофесійнішого арбітражного юриста, з яким мала справу? Так, Рею, безумовно, у мене є місце для тебе. Це спільний виграш.
Гаразд.
Знаєш, я завжди хотів працювати з тобою, Петті. Та більше не хочу.